Привіт усім! Вчора були хороші, позитивні новини, сьогодні вже багатьом новина не сподобається, але що відбувається, то я і висвітлюю. І вже сьогодні говорять про те, що з початку двадцять четвертого року для українських біженців на території Польщі будуть скасовувати певні виплати. Друзі, не забудьте підтримати це відео лайком, репостом, і якщо ви не підписані, то підпишіться, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Про цю інформацію заявляє речник уряду Польщі Пьотр Мюллер. Це вже, до речі, вдруге. Він вже один раз про це говорив. Але це було так, знаєте, сказав та й сказав, проїхали. Сьогодні він вже так впевнено заявляє, що це рішення вже прийнято, що про це вже домовлено і що людям дійсно будуть цю допомогу забирати. Через те, що немає масовості приїздів з України в Польщу, про те, що вже трохи все стишило, вже всі призвичаїлись, вже це не потрібно. Я би з цим сперечався, тому що ту допомогу, яку дає Польща, це допомога на дітей. Тому я не розумію, чому її мали би забирати. Це не виплачують там якійсь людині, яка сидить вдома без роботи. Це виплачують на дітей, які навчаються, які там займаються тим, чим мають займатися діти. Уряд Польщі не планує продовжувати виплати деяких видів допомоги українським громадянам. За це питати, це питання вже остаточно узгоджено. Про це заявив спікер уряду Польщі Пьотр Мюллер. На запитання журналістів про те, коли саме скасують виплату, спікер сказав, ймовірно, у першому кварталі двадцять четвертого року. На його думку, продовжувати виплати допомоги українця, українцям немає сенсу. Ось таке, такі заяви. Ми вже знаємо про те, що, наприклад, п'ятсот плюс, ті, які українці отримують, і не тільки українці, вони зараз підлягають перевірці, бо багато українців на території Польщі отримують цю допомогу, але їздять додому, їздять в інші країни, хоча так не має бути. Ви знаєте, що якщо ви отримаєте допомогу в Польщі, ви маєте бути на території Польщі. Якщо ви покидаєте Польщу, ви про це маєте повідомити в Ужонд, в ЗУС, що ви покидаєте, що ви зараз на даний момент не є на території Польщі, щоб вам їх призупинили цю виплату. Потім, коли ви повертаєтесь, ви маєте повер-, повернути собі ту виплату, прийшовши до ЗУСу, до Ужонду, щоб це відновити. І зараз ЗУС робить далі, продовжує перевіряти всіх, хто отримує цю допомогу. Ну і от бачите, спікер, не спікер, представник уряду буде говорити, що будуть все ж таки забирати ці виплати. Які виплати взагалі надаються? Це чотириста злотих допомоги дітям, які в яслі ходять. Це, якщо я не помиляюся, тисячу злотих, якщо дитина від року до трьох. І це п'ятсот плюс, які десь найближчим часом мають перейти в вісімсот плюс. Як Правляча партія заявляє, що таке, напевно, що буде. От ці виплати можуть забрати з початком двадцять четвертого року. Заберуть чи не заберуть, невідомо, але про це говорить представник уряду, і це вже не в перший раз. Я щось думаю, що такі рішення вже піднімаються, такі питання обговорюються, і таке дуже сильно ймовірно. Ви що думаєте? Пишіть в коментарях. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо всім, хто допомагає Україні перемогти.